Чи є в тобі магічна сила? Ти коли-небудь відчувала, як долоні раптом палають, наче ти опустила їх у гарячу воду після морозу? Більшість це пояснюють фізіологією. Але якщо це зовсім інше, для тих, хто відчуває світ тонких енергій, жар у долонях може стати першим знаком магічних здібностей. Це не просто поколювання, це сигнал, що твої руки готові стати провідниками енергії, лікувати, захищати, творити. Що це означає на тонкому рівні? Долоні – це портали, через які проходять енергії. Коли вони палають, канали відкриті. Ти відчуваєш силу, яка готова текти, навіть якщо ще не усвідомлюєш, як її направити. Це може проявлятися раптово, коли ти бачиш чужий біль, хворобу чи сильні емоції, рука начебто сама прагне допомогти. Дійсно, магія тут проста, але дуже потужна. Навіть без спеціальної підготовки можна направити цю енергію думкою або легким дотиком і відчути результат. З часом долоні почнуть пам'ятати ці потоки, як м'язи пам'ятають рух. І якщо ти коли-небудь відчувала жар у долонях і не знала, що з цим робити, можливо, це перший знак того, що всередині в тебе справжня сила, яка чекає, щоб її відкрили. Пиши мені, я допоможу і розкажу тобі, що з цим робити.